Віталій, вам потрібно було перемагати, ви це зробили. Ви пройшли, завдання ви виконали, Ліга Голд ваша. Відчуття по грі, при тому, що програвали то?
Позитивні відчуття, особливо після свят. От, команда викладалась максимально, досягли максимального кінцевого результату, який ставили для себе як завдання. От, тому вважаю, що більш ніж позитивно сьогодні команда виглядала на футбольному полі після свят.
За рахунок чого вдалося переломити хід поєдинку із суперником, який лідер групи, можливо, через те, що ця гра для них нічого не вирішувала, можливо, це вам допомогло чи ні?
Ну, це в тому числі, ну, в основному завдяки особистим якостям деяких наших футболістів, які достатньо солідно виглядали, не дивлячись на свята.
А це поруч майбутній талант?
Так.
Ви задоволені результатом гри?
Я задоволений своїм матчем, який я з самого утра грав, і задоволений цим матчем.
Дякую.
Дякую вам. До